Череда. На уроці вчителька каже до Онися: "Куди ти, дурню, дивишся? На дошку дивися, слухай, що я розказую, бо не будеш знати, то твоїх батьків до школи будуть викликати". Викликали, і сварились, і плакала мати: "Доки буду через тебе я сором терпіти?" Дочекалась і вчителька лихої напасти, припадає їй череду з Ониськом пасти. А він радий, підскакує, дручечком махає та сердито до своєї вчительки гукає: "Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом, он раба уже додому тікає городу. Всі буряки випало у баби Олити. Буде баба обзивати, будете платити. Та що ж ви стовпом стали? Завертайте лису та за квасолею дивіться, бо втече до лісу. Ти не в школі на уроці, сісти, руки скласти, не навчили в інституті вас череду пасти".